Всім привіт! Мене звати Маша. В нас з вами зараз початок листопада і вже постійна рубрика «Моя парфумерна таця». Так, ви можете побачити тут досить багато парфумів з минулого відео за жовтень. І якщо вам цікаво, переходьте за посиланням в інфобоксі і дивіться. Але я все поясню. Річ у тому, що, в принципі, я ще не наносилася цих парфумів, і вони пасують до погоди, яка зараз в нас тут відбувається. Я мешкаю у Греції. І тому я вирішила зробити такий трошки більш цікавий, на мій смак, формат. Я покажу вам, які парфуми я все ще буду продовжувати носити протягом наступного тижня чи двох тижнів, бо я з вами відверта. Але я буду показувати, які парфуми з часом я заміню на інші і чому. Тому, мені здається, це все одно буде цікаво. Довго зупинятися на цих парфумах я не буду, бо, як я вже казала, вже існує відео про них. Тому я просто коротенько скажу, що і до чого, і потім покажу, на які я буду їх заміняти, чому, і про них вже розповім трошки більше. Тож, робіть собі щось смачненьке і поїхали дивитися. Парфум, який, скоріше за все, залишиться не тільки на осінь, а й на зиму, на весь такий прохолодний сезон, це Roses Vanille від Mancera. Це джем з пелюстків троянди, з ваніллю, а вже ж. Я його ношу, коли вечорами ми гуляємо з чоловіком. Це такий у нас променад, щоб не засиджуватися вдома. І мені подобається асоціація цього парфуму з цією подією. Особливо, коли на вулиці волого, є якийсь трошки натяк навіть на туман, хоча в Греції це дуже рідко буває. І він дуже класно поєднується з цим прохолодним повітрям. Тому я його буду носити впродовж всієї зими, тому на цій таці ви його, мабуть, будете бачити постійно. Далі парфум L'Interdit Rouge від Givenchy. Я його ношу, коли мені хочеться жіночності. Це такий трошки ніби виноградний парфум. Пачулі тут, мабуть, скоріше немає, ніж є, бо в багатьох люксових парфумах вже ж використовують пачулі. Тут скоріше тубероза виконує таку провідну квіткову рослинну роль. Але вона тут не агресивна, бо я не дуже люблю туберозу. Розповідала про цю ноту в іншому своєму відео, про ноти парфумерні, які мені не подобаються. Також можете перейти за посиланням в інфобоксі, подивитися. І цей парфум я ношу, коли в мене такий жіночний настрій, образи жіночні, мені хочеться чогось м'якого і спокійного, тому він дуже класно пасує. Поки ношу, подивимось, як буде далі. Парфум, коли мені хочеться затишку максимального, це La Vie di Milano Passeggiata in Galleria Vittorio Emanuele від Trussardi. Це чорний шоколад з горіхами. Я тут чую переважно це. Це огортаючий, комфортний, дуже приємний аромат. Тому у будь-якій незрозумілій ситуації, коли мені потрібна парфумерна підтримка, я завжди звертаюся до нього і планую це робити найближчим часом. Але тут ми вже переходимо до заміни. Галя, в нас відміна.
І я хочу його з часом замінити на парфум Black Phantom від Kilian, бо це в нас теж шоколад, а скоріше це в нас шоколадний лікер. Я перепрошую, якщо я високо тримаю флакони, я не зовсім можу розуміти поки що, <laughs> як в кадрі це виглядає, бо камера в мене зараз не фронтальна, але я думаю, що ви мене пробачите. Я сподіваюся, що вам все видно. Тож, цей парфум, він дуже самобутній. Я до сих пір не знаю йому подібних, і, мабуть, це гарно. Це одне з моїх парфумерних я. І це шоколадний ром, теж трошки з горіховостю, але такою більш земельною горіховостю на мій смак. Парфум крутий, я його обожнюю, я його з першого затесту полюбила, але він подобається далеко не всім, це треба враховувати, тому якщо ви раптом ще з ним не знайомі і маєте цікавість до нього, ніколи в житті не купуйте флакон на осліп. Замовте собі від Левант чи підіть потестіть в магазині, якщо маєте таку можливість, бо він не всім подобається. Взагалі-то з мого оточення, мені здається, він нікому не подобається, з тих, хто зі мною комунікує постійно, але я ніколи не отримувала антикомпліментів на нього від мене, коли їм пахне. Хоча, відверто скажу вам, я взагалі антикомпліментів не отримую, бо люди, які мене оточують, досить виховані. Ну і я теж вихована, я не поліваюся флаконом якихось противоречивих парфумів дуже сильно, тобто я делікатно їх наношу, тому всім все подобається. Ну і взагалі-то, наскільки ви знаєте, вже зі шкіри будь-який парфум звучить індивідуально, тому, можливо, з мене цей парфум звучить приємніше для людей, ніж коли вони його з флакону нюхають. Тому маємо, що маємо. Буду заміняти. Зараз поставлю на цю тацю, але ви пам'ятаєте, що я все ще ношу trussardi. Трошки пересунула, щоб було цікавіше і чесніше <laughs> це все показувати. Так, моя парфумерна любов цього літа, цього року – це Vrav Rum від Penhaligon's. Я його не буду наносити на блотер, бо він був у минулому відео. Це абрикосова замша чи замшеві абрикоси, кому як більше подобається. Це парфум з османтусом. І мені він дуже зараз пасує на цю погоду, бо дуже-дуже скоро я вже почну носити шкіряні куртки, замшеві якісь вироби, і він класно буде, мені здається, поєднуватися саме з цими речами, доповнювати їх аромат собою. А вже ж я не наношу на шкіряні речі парфуми, але якось все одно вони <laughs> трошечки потрапляються зі шкіри, тому я в цьому нічого поганого не бачу, що жодна шкіряна річ в мене не зіпсувалася через такий опосередкований контакт з моєю власною шкірою. І я його ношу зараз, він дуже сонячний, але все ж таки більш осінній, ніж літній, на мій смак. І, в принципі, от зараз він саме класно буде виступати. Але згодом я заміню його на більш глибокий замшевий аромат. Це в нас буде La Vie Est Belle l'Elixir.
І це в нас замша з малиною. Це, в принципі, перший аромат такий більш-менш про шкіру, де я чую ноту малини, бо її насправді завжди порівнюють з... Не порівнюють, поєднують з різними шкіряними нотами, шкіряними напрямками, але я ніколи не чую це. От, наприклад, в тосканській шкірі я взагалі не чую малину, тосканська шкіра від Тома Форда. А тут вона досить така провідна нота, я б сказала. Давайте приберемо вравраврум поки що. Тому цей парфум для мене, ну, мені він більш подобається, бо мені подобається, коли все збалансовано. В багатьох шкіряних ароматах зазначено багато нот. Я кажу шкіряних, ну шкіряні, замшеві, я маю на увазі цей напрямок, вони різні, але все одно <laughs> це шкіра. Мені не зовсім подобається, коли шкіра кричить. Я не люблю, коли рецептори забиті тільки шкіряним оцим аспектом. Я люблю відчувати різні ноти, я люблю багатогранні парфуми. Тому цей мені саме цим подобається. Тут є замша, тут є малина і тут є такий пудровий фіалковий аспект, пудра як метеорити від Герлен. Я відчуваю це дуже активно тут, і багато хто теж погодився зі мною з тих, кого я питала. Тож, коли стане більш така прохолодна, похмура погода, я приберу вравраврум і дістану цей парфум. В принципі, ані Interdit, ані Roses Vanille я поки що не планую прибирати, але коли стане трошки прохолодніше, я додам до цієї капсули Fifth Avenue Royale від Elizabeth Arden, бо я просто обожнюю цей аромат. І мало їм користувалася останнім часом, він був в Одесі довгий час, але приїхав до мене, тому цієї осені і, можливо, цієї зими обов'язково буду його носити. Це дуже гарне дерево. Тут є трошки амбри, яка зазвичай закислюється на моїй шкірі, але саме за цим ароматом я не помічала таких неприємних сюрпризів, тому маю надію, що так буде і далі. І я його буду носити, мені здається, і восени, і, мабуть, навіть взимку, бо він до прохолодної погоди пасує просто неперевершено. На жаль, це знятість. Це парфум, який коштує <laughs> кожної копійки, яку за нього ти сплачуєш, а це небагато. Він досить бюджетний, але він перевершує свою ціну в декілька разів. Я постійно про це кажу, коли про нього розповідаю, але ви маєте це знати, це правда. І я вам дуже раджу, якщо ви його десь побачите на маркетплейсах, можливо, по приємній ціні. Можливо, от я рідко таке кажу, майже ніколи, але якщо ви полюбляєте деревину, амбровий такий напрямок, не солодкого дерева, не солодкої амбри, а саме такий стриманий, досить строгий, майже унісексовий, то можна навіть купити на осліп, бо це скарб, який дуже-дуже дарма зняли, і все, що залишилося зараз в цій лінійці, мені взагалі не подобається. А це був такий Самобутній парфум, він такий один, власне, як і на мій смак La Vie Est Belle у версії екстракту, бо зараз все інше La Vie Est Belle – це, в принципі, більш-менш La Vie Est Belle. Мені декілька ароматів подобаються, але вони всі один на одного схожі, а цей відрізняється так само, як і цей. Ну що ж, показала вам капсулу, якою, ймовірно, я буду користуватися у листопаді. Для грудня вже ж буде зовсім інше, бо починаються святкові події, різні підготування до свят різдвяних, а вже ж і новорічних. Тому буде вже зовсім все по-іншому, я думаю, тут. Але на цей час і протягом листопада буде от щось подібне. І, а вже ж, ці два красунчики поки що нікуди ще не йдуть. Напишіть, будь ласка, чим ви будете користуватися протягом листопада, які взагалі ваші улюблені осінні парфуми. Мені буде дуже приємно дізнатися, почитати. І а вже ж, якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, ставте мені лайки, пишіть коментарі. Я дуже люблю з вами спілкуватися, люблю, коли ви ділитесь зі мною своєю думкою. Ми всі один одного тут поважаємо, і тому в нас дуже приємне спілкування з вами. І я цьому дуже-дуже сильно радію. І, а вже ж, мені дуже приємно, коли ви пишете, якщо якісь парфуми, про які я вам розповідаю, ви придбали і вони вам сподобались. Тож не обмежуйте себе, мені це завжди дуже-дуже приємно чути. Ви мене надихаєте цим створювати ще більше контенту для вас. Дякую, що були зі мною. Побачимось у наступному відео. Всім пока-пока!